Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 24 травня. Проживаю я на півдні Вінниччини і буду розпочинати сьогодні нормувати персики та нектарини в своєму садочку. Пару дерев залишилося ще диплоїдних слив, бо не вспіваю. От в мене такі дерева мають таку форму. Я так стараюсь формувати персики і нектарини, так як я розповідаю в своїх відео. Через 4-5 років роблю заміщення гілок. От заміщення. Так само і тут от був сучок заміщення, і гілочки молоді памолоди ростуть. Так, головне, перед тим як приступити до нормування плодів, треба враховувати розміри плодів, які плоди мають розмір визрівші. Є невеличкі, великі і надзвичайно великі плоди. Якщо плоди мають великий розмір, то треба залишати на відстані 10-15 см один по одному плодові на гілці. Якщо ми будемо залишати більше, плоди будуть менші, гілки будуть нагинатися і приросту таких гілок не буде. Перейду до другого дерева, бо щось на цьому мало зав'язалось плодів, щоб показати. Рядом два дерева і така різниця. Так. Як формую я? Якщо гілка потужна, треба враховувати, скільки вона витримає плодів. От якщо в нас тут дуже багато цих плодів в такому місці. Це сорт Van Gold T3, 4 персика тут в мене ось раз, два, три, чотири даного сорту. Це великі плоди. В такому місці бажано залишити один тільки плід. Двойнички. Може і жалко, але я знаю, що якщо цього не зробити, урожаю в мене не буде.
Бачите, скільки багато видаляю. І це я видаляю також. Залишаю один тільки плід. І чим далі від гілки, від розвилки, де може врости і не буде розвиватися, просто трісне плід і все. Один залишаю. Так само тут один. Тоді минулий рік я поскупився, то прийшлося ще раз обривати. Тому лучше зразу обірвати більше плодів, щоб не прийшлось ще раз тоді нормувати. А це все час. На такій гілці також один залишаю. І тут в кінці вже кожен вирішує сам від навантаження гілки, скільки залишати плодів. Зараз я вам тут покажу. Я і минулий рік показував. От у нас є гарний, гарний плодик, дивіться. Він у розвилці. Якщо його залишити, він почне рости, буде деформуватись, буде тріщина, вросте тут в гілку, і ми не зможемо його зірвати. Його будуть їсти тільки мурахи. Краще зразу його вирвати і залишити ріст для других плодів. Тут бажано вирвати, щоб не дуже нагиналася гілка. Цього року плодів небагато. Дивіться, яка потужна гілка, треба було, щоб тут були плоди. Ну, тут немає, тому що бджоли не запилили, було холодно. Така ситуація. Але нормувати потрібно зараз. Так, є трошки навантаження. Так, то я показував Вангол Т3 привитий на аличі. От нектарин PF11 на маньчжурському персику привитий. Є приріст гарний. Як нормувати, це йому що, четвертий рік. До 3 метрів висота. Як формувати? Нижчі яруси завжди мають грубші гілки. На них можна залишати більше плодів. А такі, які вище, бажано, о, дивіться, от кучеравість. Треба ходити, дивитись і виривати листочки, де-не-де проскакує. Отакі гілки, невеличкі. Я розумію, що кожен хоче з'їсти вкусного нектаринчика, але якщо ми залишимо багато плодів, ми їх не з'їмо. Не шкодуйте. Не шкодуйте такі от гарні. Вирвіть, виломайте, спасіть дерево. Зараз я вам розкажу невеличку історію. Тут гілка тонка. Я залишив один нектаринчик, один тут, один тут, щоб вона не дуже сильно прогнулась під навантаженням. Але кажу, кожен в своєму саду вирішує сам, як нормувати персики та нектарини. Хочу вам розповісти <clears throat> таку історію. Коли років 15 назад, а може й більше, я садив перші дерева, просто садив перші дерева, щоб були у садку, щоб діти мали що з'їсти вкусненького. Персик фламінго, це мій улюблений персик. І це теж фламінго привите на аличі. Посадили ми даний сорт фламінго. Перший рік він прижився, на другий рік ми його не прирізали, виросли геляки по 3,5 метри, а може і довші, ніж 3,5 метри. Плодів не було. Я не знав, як там вкорочувати, я і часу не мав, бо дуже зайняті ми були. На третій рік він весь заплодоносив, не то, що обліплений, весь обліплений плодами. Дивіться, крайні я видаляю. Дуже багато плодів, і було в того персика три гілки. Розходилося раз, два і три. Плодів було дуже багато. Коли вони почали достигати, одна гілка відразу почав в'янути персик. Я ще й не розумів, що таке в'яне та й в'яне. А персики і нектарини ніколи не скинуть плоди, щоб визріли другі. Ото скільки плодів на персику ми залишаємо, персик буде тягнути до самого кінця ті плоди. І вони почнуть в'янути. І все рівно персик не скине. І починаються проблеми. Якщо ми так будемо робити, як я, не знав як, то лучше такі дерева і в садку не садити, як за ними не доглядати. На наступний рік дерево пов'яло і пропало. Все.
Тому всі рекомендують нормувати персики та нектарини. Якщо ми будемо нормувати, дерево буде мати силу, буде мати приріст, плоди не будуть в'янути і не буде пропадати саме дерево. Якщо ж ми не будемо це робити, то один рік персик заплодоносить, а на наступний рік пов'яне і пропаде. І всі будуть питатись: Боже, Боже, що ж таке, так гарно заплодоносив, такий гарний здоровий персик і пов'яв. Причина в тому, що ніхто за ним не доглядає. Та й все. Обов'язково нормуйте, не жалійте, і чим більше виривайте плодів. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм гостям та підписникам мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.